Хей, йоу, німці! З вами я, Герман, і це друга частина, де я граю за Велику Британію, DLC, Simulator України 1991. Погнали! Так, у нас 61 мільйон населення, так. На чому ми закінчили? Ми захопили Кариби, Мальту і Кіпр. Ну, нашій території в Карибах. 20 мільярдів, ні. 70, ну це сильно дорого. Це 15 мільярдів. Щось таке маленьке є? Ні, нема. От нам треба фармити на Ірландію. О, як завжди, нудна серія буде. До речі, як я вам казав, от, як я вам і казав, що буду починати зразу, зайду і починаю. Хоча можна було починати із меню гри, тому що завантажилось воно швидко, швидко, але що ж поробиш. Я собі брав собі трошки відпочинку тиждень. Хоча я думав, відчувалось, наче майже місяць. Відчувалось, наче 2-3 тижні, але відпочинок був всього лиш тиждень. Щось. Просто я давно не відпочивав, напевно. Працюю 24 на 7. Але знов, постійні відео знов будуть. Ну, не кожен день. Не обіцяю, що кожен день, але. В Ромчика взагалі вже відео, чи він канал закинув. Ромчик, якщо дивишся це відео, скажи мені, будь ласка, чому? Ну, що ти робиш? І, до речі, ось, Микито. Микито, дивись, будь ласка, подивись ось це відео на другій хвилині, ну, на першій хвилині 30 секунд, от перемотай, потім трошки почекай. Ось, ти бачиш? Лімбург. Що це? Лімбург? Так, це Лімбург. І це Лімбург. Це Лімбург і це Лімбург. А, ні. Що це у нас? Та, це два Лімбурги. Ну, Лімбург в Бельгії і Лімбург тут. Ну що це таке? Він не був нідерландським. Микито, виправляй, виправляй. Вибач, що Лімбург нідерландський. Є Лімбург і нідерландський, є Лімбург і бельгійський. Але чомусь тут він два Лімбурга нідерландські. Це так само, як і Північна Македонія. Ой, тут є Македонія. І тут є, і це країна Македонія. А колись це було одним цілим. Тому, Микита, будь ласка, виправ це. <laughs> Тому що це занадто.
Типу, а пам'ятаєш, я тобі, коли ти якраз DLC за Британію створював, казав, а воно що у мене, о, це баг, що у мене воно Лімбург Нідерландів. Ну, бельгійський Лімбург. Чому він у мене в Нідерландах? От зараз стоїть доказ. А я тоді не міг заскрінити, що тоді у мене часу не було. Хоча це було давно. А зараз я тобі кажу прямо на відео. Подивись моє відео, будь ласка. От я тобі не кажу, що це зауваження, але ну просто виправ цей баг. А ти мені казав, що ні, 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 там нема багу, воно не може бути. Може, все може бути. До речі, що це? Острів Мен — це територія Сполученого Королівства. Якщо ти забрав острів Мен, то чому ти не відділив від Британії Шотландію, Уельс і не залишив тільки Англію? Ну і ще оце, і Північну Ірландію не відділив. Чому? Типу, Сполучене Королівство складене з Англії, Уельсу, Північної Ірландії, Шотландії і острова Мен. Острів Чоловік. Що? Що, реально острів Чоловік? І чомусь він в НАТО. Хоча він має бути наш. Інвестувати, з маріонет, купити країну. Вплив 95. Не дешевий. Але зараз я прям його куплю. Купити. Мені багато грошей. Ну, не шкода оці гроші, не шкода мені їх. Зараз ще Ірландію приєднаємо. Ну просто це є частина Великої Британії, можеш це виправити, будь ласка. А то я потратив гроші, щоб його купити, щоб відновити. От тепер взагалі Велика Британія визнана. Що ж там, Шотландія, Англія і Вельс. Але острів Мен — це британська територія, і він не під'єднаний ні до Уельсу, ні до Англії, ні до Шотландії, ні до Північної Ірландії. Значить, що це окреме, ну, королівство, можна сказати, тому це так от. Ну, окреме, як сказати, Шотландія — це що? Частина Об'єднаного Королівства. І острів Мен — це теж частина, п'ята частина. І чому він, ну, вільний? Так само отут два острівки, до речі, Гернсі. Тут два острівки. Ось тут трішки повище оце британський острів, а оце французький має бути. Але це країна в кольорах Франції, там я бачу поза зірочкою, але ж країна окрема чомусь, хоча має бути французькою, знову ж таки. До речі, а ми коли... Ой, щось залагало. Ой, ой, що? Підлагало щось. А, воно буде лагати. Як я буду... А, воно все, не лагає. От, типу, ну ось, ми ж А, вона вже наша. А я думала, ми тільки в Кариби. Там просто тільки Кариби були намальовані. А я думаю, чому у нас немає інтервенції там в Південну Америку. Тому що це ми вже в неї інтервенцію зробили. Ага, спойлер у нас. Коли у нас ще 2 мільярди чекати? До речі, тут теж капають гроші дуже нормально так гроші. До речі, ми не падаємо в місце. От ми були восьме місце, як почали грати. Так і залишилось. До речі, от знаєте що? Я хочу розказати про цікаве про ноутбуки, не знаю, як комп'ютер. Коли ти ведеш мишку вверх, ви бачите, де моя мишка, ось тут я веду її вверх, то ми не можемо її сховати. А коли вниз, бачите, її не видно. Навіть якщо я її вбік на Аргентину наведу, її не видно. Чому? Типу екран залазить вниз, але вгору він далі не йде. Вгорі він зупиняється, а внизу лізе далі. Що? Це як? Нехай 20 мільярдів беру. Беру Ірландію. Корупція плюс скільки? То в мене і так вже 100. Та на що мені ще 1% корупції? Ай-яй-яй-яй. Причому в мене все, все росте. Ну, максимум підтримка населення і інвесторів падає. Через те, що я захоплюю все, так? Підтримка населення плюс. А, ну так, плюс 1. Але підтримка інвесторів падає. Ну, вже на 23. Ой, на 36. Ясно. І що, ну, було 37. І що ще впало. Так, тепер ми справжня British Empire. British Empire. Ні, я не намікаю, що я малота. Я школяр, але я не малота. 103 корупція! От стільки людей голосувало на виборах в Путіна. Стільки. Піднялось. Кого ми перегнали? Італію. Ну, Італію ще можна було перегнати. Але не думаю, чи переженемо ми, ну, умовну Америку. Хоча до неї ще довго, це не я ж. А вона падає? А що в Америці падає? А, ні, росте. А що? Якась маленька в неї. 15 навіть. 60? А ну, переходимо. 800. Ні, не падає. Піднімається. Ще до французів нам довго прокачуватися. Що ми далі будемо робити? Що в нас далі йде? Ірландію ми кокнули.
5 гарнізону, 5 мільярдів. 5 мільярдів легко, але 5 тисяч у мене, я хоч зараз можу заплатити ці гроші. Ой, ми скільки регіонів анексуємо. Ну, це всі території, які ми захопили. Що ми далі будемо робити? Ось це. 25 мільярдів, 350 гарнізонів. Думаю, це будемо робити. Ну, на 5 мільярдів більше, давайте. 350 гарнізону. Ну, багато. Ну, капець аж. Сильно багато. Вікно будівництва. Військовий завод. Тик-тик, тик. Давай в Ірландії буду будувати. От щось. Буду будувати, буду будувати. От острів у мене. Буду будувати, буду будувати, буду будувати. До речі, вгадайте, до речі, хто напише в коментарях, який мій улюблений заклад. Хоча я його не можу їсти, але, ну, саме компанія з фастфуду. Типа Бургер Кінг можна враховувати Five Guys. Окрім Бургер Кінг, це я помилився. Ой, нас знов Італія перегнала. Погано. Дуже погано. Дуже і дуже погано. А що вона так А, я ж потратив гроші. Точно. А гроші ж бюджет теж враховується. 7 мільярдів на рік. Так якщо я збираю 25 мільярдів. До речі, скільки я можу викликати? Я ж можу вже викликати всю армію. 324 заводи. Ще мінус 300. В Лондон. Також мені ще треба 3. Сюди отак от. Ще і третій у Уельсі. Ну, у нас гроші. Ой, тьфу, армія є. Грошей нема. В Лондоні. Викликаю. Все, 350 гарнізону є. Треба вже буде захоплювати в наступній серії Малайзію. А може в цій? А може в цій? Я не знаю. Гроші збираються, але вже повільніше. От мінус в тому, що у нас корупція зростає, а бюджет все повільніше і повільніше назбирується. О, у нас вже агресивність 0,08, 0,07 вже мала. А, тепер у нас буде в плюсі підтримка інвесторів. Так? А, вона ні не в плюсі. Впливає на зростання ВВП. А я думаю, чому у мене?
Зменшує прибуток від бюджету та фокусів при 100. Ого, а воно у мене 103. Це підтримка інвесторів впливає на зростання. А воно якщо впало, знаєш, що зростання зменшилось, і корупція ще впливає. Мій бюджет взагалі скоро зникне. Причому бюджет от 7 мільярдів 20, 288 мільйонів на рік. І от зараз оновиться. Ось. 289, 7 мільярдів 289 мільйонів на рік. Типу, воно росте, от прибуток росте. Але я думаю, він би ріс швидше. О, плюс 11 вже дали. Ну так. По рандому може. Може, Микита по рандому там вікно. Рандом. До речі, що в нас по Малайзії? Малайзія. Як у нас там поживають малазійці, наші друзі, майбутні окуповані. Раз, раз, ну такі собі. А яке воно місце? Тут як їх? Малайзія. Ось. Малайзія. Малайзія. Малайзія вище. Тут нема. Ось Малайзія, 42 місце. 166 мільйонів. Так собі, так, так собі 2000 рік. 2000 рік. О, вже 16 мільярдів. І вже 7 мільярдів 300. Нехай, а на такій прекрасній ноті ми будемо закінчувати. Всім па-па!